Правда й неправда. Українська народна казка. Якось правда зустрілася з неправдою. Здоров була, сестрице. Доброго здоров'ячка, відказує неправда. Куди мандруєш? Та йду світом добра шукати, каже правда. О, нам по одній дорозі йти, то ходім, коли хочеш, разом. Ходім. То давай, сестрице, каже неправда. Спершу будемо їсти твоє, а тоді моє. Добре, сестрице, каже правда. От ідуть вони та йдуть, у правди уже й торба спорожніла. Захотілось правді їсти. От вона й каже: Ну, сестрице, моє поїли, ну вже тепер твоє їсти. Е, ні, каже неправда, цього не буде. Я не люблю по правді робити. То тільки ти, дурна, по правді робиш. Не дам я тобі їсти, хоч з голоду вмри. Гірко стало правді. Терпіла вона день, терпіла й другий, а на третій таки не втерпіла. Попросила знов у неправди їсти. Коли хочеш, щоб я дала тобі їсти, каже неправда, то дай я тобі одне око виколю. Заплакала правда, але дала око. Краще, думає, дам око виколоти, ніж умерти з голоду. Пройшли вони скільки там часу, день чи два, правді знову так їсти захотілося. Дай, сестричко, хоч трішки чогось поїсти, просить вона неправду. Добре, але дай я тобі й друге виколю. Знову заплакала правда, але таки дала й друге око виколоти. Як виколола неправда друге око, то й пішла собі від правди. Прощай, сестричко, каже вона правді. Тепер мені з тобою не по дорозі. Зосталася правда сама, та тільки плаче гірко. Іде, іде, коли чує, ліс шумить. Що ж мені тепер робити? Думає вона бідненька. Залізу собі на якесь дерево та переночую, щоб звірюка яка не напала на мене. От вилізла вона на дерево та й сидить там. Коли чує, ідуть дівчата, парубки, співають, жартують. Прийшли до того дерева, де сиділа неправда, та й кажуть: А де сю ніч будемо гуляти? А хоч і під оцим деревом, отказують. Добре, каже котрийсь, бо на цьому дереві така роса, що як помазати сліпому очі, то одразу й прозріє. От погуляли вони, поспівали та й пішли собі, зоставивши все, і пиття, і наїдки. Правда злізла з дерева, підкріпилась трошки, а далі вилізла знову на дерево та й дожидає ранку. А вранці помазала собі очі тією росою і знову стала бачити. Тоді помолилася Богу та й пішла собі далі. Надвечір прийшла вона знову в той ліс. Так, як і вчора, вилізла на дерево. Коли чує, знову йдуть та співають хлопці з дівчатами. А де будемо гуляти? Гукають хлопці. А хоч би й під оцим деревом, отказують другі. То це ще й те дерево непросте, обізвався хтось. На ньому роса така, що якби помазати якому сліпому очі, то він би й світ Божий побачив. От якби хто знайшовсь такий, щоб, набравши цієї роси, пішов у таке-то князівство. У тому князівстві князь, а в нього дочка, але сліпа. Казав той князь, що якби хто вилікував його дочку, то нічого не пожалів би зі свого добра. А правда все те чує та й думає собі. Дав мені так Бог, що я стала видюща, поможу й тій сліпій князівні. Парубки з дівчатами погуляли та й порозходились. От правда знову, як і вчора, злізла з дерева та підкріпилась трохи тим, що зосталось. А вранці спорожнила одну пляшку, набрала в неї цілющої роси та й подалась у те князівство, де була сліпа князівна. Довго вона йшла. Приходить, тут зараз дали знати князеві, що прийшла така дівчина, що береться вилікувати його дочку. Князь зараз же звелів позвати її. Заходить вона у світлицю до князя. Коли дивиться, а неправда тут, як тут. І ти тут, сестричко? Питає правда. Еге ж, як хоч знати, то я вже й світ перейшла, відказує неправда. А ти чого тут? Та того-то й того-то прийшла, отказує правда. Та й розказала, чого вона прийшла і що з нею було. Тоді взяла, помазала князівні очі цілющою росою, і стала князівна бачити все так, ніби ніколи й не була сліпа.
Зраділа вона, зрадів і князь, і вся його родина, не знають, як і дякувати правді. От князь, бачучи, що правда з неправдою розмовляли, як давні знайомі, і питає: То ти з нею вже бачилась? І що? І як? І коли? Правда й розказала цареві усе по правді, як вони йшли удвох, як неправда їй очі повиколювала, і як вона вилікувалась. Усе як було. Тоді звелів князь узяти неправду, прив'язати її конем до хвоста і пустити коня в чисте поле. Отак воно з роду віку буває, мовила тоді правда. Неправдою світ пройдеш, а назад не вернешся. От і казочці кінець, а хто слухав, молодець.